Випускалися ми в 92-му році. І тільки що от багато хто з нас зауважив, що от така случилася дуже неприємна коса історія, але за 30 років нас Руслан зібрав всіх тут. Вічна йому пам'ять.
Він в першу чергу для нас був прикладом. Завжди з ним можна було порадитись, нікому не відмовляв в пораді, що знав, весь опит передавав. Надійна опора. Тобто це побратим, на якого завжди можна було розраховувати.
Він працював дальнобоєм з перших же днів, ще в лютому, пішов в воєнкомат. І <clears throat> оскільки в воєнкоматі сказали зачекати, пішов служити в тероборону. Він постійно рвався в бій. А він доклав всіх зусиль, пішов в воєнкомат і все-таки добився, що попав до нас в третю окрему танкову залізну бригаду. Місяців 6 він займався <clears throat> розмінуваннями, за що і був відзначений високою нагородою за розмінування. З рідних залишилася сестра, мати, батько, сини, які також служать достойно, дружина.
Душі спочилого раба Твого, новопреставленого убієнного воїна Руслана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй.
Що спонукає військовослужбовця, крім слів військової присяги, іти на поле бою і обороняти наш рідний край? Насамперед, це любов. Я думаю, у нього також, як і в багатьох, можливо, була змога виїхати за кордон, але він цього не зробив. Він не вдягнув на себе жіночу перуку, як деякі вдягають, жіночі плаття і тікають за кордон. Він цього не зробив. Любов в його серці, вона була правдива, та як і в багатьох з нас. І він пішов і обороняв територіальну цілісність нашої держави.
24 лютого ми провели в останню путь вже понад 120 наших героїв-захисників. З 2014 року ми провели в останню путь вже понад 150 наших героїв. Ми з такою якоюсь великою особливою надією зустріли 2023 рік. Це велика надія на нашу перемогу і на наш український мир на всій українській землі. Цю надію нам подарував Руслан Пікалов. І такі, як Руслан Пікалов, наші захисники.